Загинула парамедикиня та херсонець, який прийшов за гуманітарною допомогою. Російська армія вкотре обстріляла Херсон. Через постійні аварії та загрозу обстрілів у мікрорайоні Корабел зупинили котельню. Як дитячий центр у передмісті Херсона пережив окупацію. Ранок у Херсоні розпочався із обстрілів. Перші вибухи пролунали після дев'ятої. Російські снаряди поцілили у пункт роздачі гуманітарної допомоги у середмісті. Сюди люди приходили за хлібом, буржуйками та іншим. Очевидці говорять, прилетіло просто у чергу. В результаті двоє людей загинули.
Цинічність цього обстрілу важко переоцінити, тому що під час обстрілу загинула парамедик Червоного Хреста, жінка всього тридцять два роки, молода. Окрім того, загинув один з містян, який прийшов за допомогою, це сімдесятирічний чоловік, та кілька людей зазнали поранень, поранень мінно-вибухових.
Ще двоє людей після цього обстрілу отримали травми. Це сорокачотирирічна жінка та тридцятивосьмирічний чоловік, який проходив повз. За інформацією, наданою обласним терцентром екстреної медицини та медицини катастроф, поранені зараз у лікарні. Влучили снаряди і у кафе в середмісті. Дмитро в цей час вийшов із закладу на вулицю, щоб зателефонувати матері.
Я вот поговорил с матерью, отошел на два метра, оно вот перед носом лупануло, я вспышку видел. И прыгнул вот сюда за этот, ну, спрятался, слава богу.
Це теж середмістя. Тут пошкоджені будівлі, посічені дахи, повилітало скло, а на дорозі плями крові. Херсонка Наталя Каменева чула вибухи у себе вдома. Говорить, було гучно, ховались за правилом двох стін.
Дома були, почули, що вибух та і все, що. То всі привикли. За дві стіни, так. А, ну, а в укриття ні. Ну, ми ну, не, не побігли. Просто що дві стіни, та і все.
За словами пресофіцера комендатури оборони міста Херсон Дмитра Плетенчука, в першу чергу місто обстрілюють зі ствольної артилерії та реактивних систем залпового вогню «Град».
Збройні сили України надають відсіч, щодня відбуваються артилерійські дуелі, бої, проти, протибатарейна боротьба. Тим не менш, уникнути жертв цілком неможливо, на жаль. Така у нас ситуація станом на сьогодні в місті Херсон.
За фактом обстрілів військом Р Ф Херсона та загибелі парамедикині і цивільного чоловіка обласна прокуратура відкрила кримінальне провадження. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Ігор Печенко, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсон. Василь Бойко мешкає у багатоповерхівці у херсонському мікрорайоні Корабел. Тут народився і живе все життя. Їхати із дому, говорить, не збирається, навіть попри відсутність опалення. Опалювати квартиру планує електрообігрівачами.
Дзвонив е, голова О С Б Б, е, сказав, що будуть нам видавати е, калорифери, дуйки. Будемо <laughs> отоплюватись. Сус- сусіди, сусіди є, які будуть <laughs> половину квартири отоплювати. Так що ми не одні в домі. Є, є з ким жити.
Підтримують пана Василя у рішенні лишатись вдома і інші жителі Корабельного району.
Какие-то дуйки, что-то, ну, конечно. А как по-другому? На воде живем, вода есть, ну, слава богу, окружает. Ну. Так что как-то будем. Ну.
Ми живемо, то, що є, то є. Ото, що коли готуємо кушать, оце у нас обігрівається все.
Котельню зупинили вимушено. Через обстріли пошкоджено насосну та трансформаторну станції, а отже порушено водопостачання. Ремонтні бригади оперативно ліквідовувати поломки не можуть, бо територія під постійними обстрілами окупантів.
Тому що у нас склалася проблема в Т П, відсутність технічної води, чисельні обстріли, які не уможливлюють ситуацію ремонтних робіт і доступу взагалі туди до території теплової підстанції, тому що вона постійно знаходиться під ворожим вогнем.
Таке рішення вимушене, воду із системи зіллють.
Ця процедура вимушена зараз на певний період часу злити воду для того, щоб не розмерзлася система, щоб ми могли, коли ситуація покращиться, повернутися до цієї ситуації і вирішити її.
У мікрорайоні відкрили пункт незламності, де можна обігрітися. Також місцевим жителям, каже Галина Лугова, допоможуть з обігрівачами. З цим проханням звернулись до координаторки О О Н, яка днями була в Херсоні. Підтримку знайшли. Щоправда, гарантій, що від постійних обстрілів не зникне електрика, не дає ніхто.
Але розуміючи постійні обстріли, ми розуміємо, що електроенергія теж може зникнути. Таким чином, ми б все-таки радили людям зберегти своє життя, життя своїх дітей і рідних, і все-таки залишити цю територію острова нафтогавані, яку постійно обстрілює ворог.
З евакуацією, говорять, допоможуть. Виїхати можна щодня і потягом, і автобусом. Катерина Гончаренко, Олена Ліщенко, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон.
Це наше родинне дерево, це всі наші діти.
Директор Центру соціально-психологічної реабілітації дітей Володимир Сагайдак показує фото вихованців закладу. Вісім із половиною місяців окупації позаду. Дітей можна не ховати. Життя в цих стінах зупинилось двадцять четвертого лютого, коли лишились фактично наодинці. Державні установи виїхали, продуктів було на тиждень. Але діти не голодували жодного дня. Допомагали волонтери, друзі закладу та звичайні херсонці.
Бувало таке, що стукають ворота, ну, от, і жіночка приносить там, ось там вам закаточки, ось там, там шість кілограм там, Цибулі, там трішки м'яса, закатки і тому інше. Тому ми виживали. Діти не були голодні.
Заклад розташований у селі Степанівка, навпроти Чорнобаївка. Тому військовий театр розгортався фактично у них на очах, розповідає Володимир Сагайдак.
Над нашим дахом літали гелікоптери, от, і ми бачили обличчя е, льотчиків, от, штурмові е, сушки пролітали. Було страшно. От, а враховуючи, що по Вірьовчиній річці е, вони так ховалися від наших З С У, то, звичайно, от, ми, ну, я би сказав, були на лінії фронту.
Від обстрілів вони ховались ось у цьому бомбосховищі. Будівля лишилась неушкодженою, хоча одне влучання на території центру було. Ось сліди від нього у спальні хлопчиків.
Наш заклад Бог оберігав, жоден снаряд не впав на приміщення, хоч вони прилетіли півтора метра від, від будівлі і застряли у нас на огороді.
Із першого дня війни Володимир Сагайдак переїхав у центр і жив тут із дітьми, яких на той момент було п'ятдесят двоє. Більше за обстріли, говорить, боявся, що дітей можуть насильно вивезти окупанти, тому разом із колективом вирішили їх ховати. Декого віддали родичам, інших розібрали по домівках співробітники. Так, в родині медсестри Тетяни Врублевської п'ять місяців жила п'ятнадцятирічна Ліза.
Дуже доброзичлива дівчинка, дуже хороша. Настільки привикла до цієї дитини, ну, що я можу сказати, що це як будто би, ну, рідна моя дитина, дочка. Я дуже хотіла доньку, в мене син.
Оксана та Віталій Коваль взяли до себе трьох дітей.
Був у нас самий маленький тут хлопчик, це Міша, йому було три роки. Ну, він якось так прив'язався до нас і
Більшість дітей, які були у нас в середній групі, порозбирали, а вони залишилися, ну вони троє, і тому куди їх трьох, трьох ми, ми забрали.
Так вдалося прилаштувати майже всіх дітей, тому на момент, коли до закладу завітали росіяни, тут лишалось п'ять старших хлопців. Ще один був у лікарні, пригадує Володимир Сагайдак.
Інтернату, який вік знаходиться від, з першої там, по дванадцятий. Я сказав, що е, це центр реабілітації, це не інтернат. О, в Росії немає центрів реабілітації, вони цього не розуміють. От, ну і слава Богу, що не розуміють. От, у них є інтернати, враховуючи, що нічого не розуміють, вони забрали у нас всі е, особові справи дітей, от, розукорочили комп'ютери, от, розукорочили систему відеоспостереження, забрали е, повністю всі е, системні диски.
Сьогодні у центрі дітей немає. Тих, які лишились, нині евакуювали у більш безпечні міста України. Колектив закладу у Херсоні. Вони вірять, що скоро Збройні сили України посунуть російських військових із лівого берега. Місто стане безпечним і їх вихованці повернуться. Катерина Гончаренко, Наталя Верла та Ігор Петченко. Суспільне новини Херсон.
Софія Більська сьогодні розписує пряники. Дівчинка з Берислава. У лютому її родина виїхала до Тернополя. Софія постійно спілкується з друзями, які лишились в окупації. Каже, хоче, щоб попри все у них теж було новорічне свято.
Я би хотіла, щоб на Новий рік діти, діти вже дуже мали багато подарунків, щоб вони були щасливі.
Юлія Сидоренко, херсонка, з міста виїхала у квітні. Каже, через вибухи постійно плакав молодший син. Та й сама зрозуміла, що допомагати землякам на підконтрольній території буде більше можливостей. У Тернополі одразу долучилась до збору речей та грошей для тих, хто лишився в окупації. До новорічних свят, каже, вирішили порадувати діток з рідного Херсона. Так започаткували акцію «Миколай крокує від Тернополя до Херсона». Захід не перший. Його проводять одразу у десяти тернопільських школах.
Цього разу розписували пряники. Акція дуже чудова, долучилися багато діточок, розмалювали дуже багато пряничків, все буде передано на Херсонщину, бо в Херсоні у діток зараз не буде свята. Там обстріли постійно, діти прячуться в підвалах, діти прячуться в коридорах, тому робимо свято разом.
Першокласниця Наталія Афанасьєва з Нової Каховки. Каже, з дому поїхали, бо в їх будинок влучила ракета. З вікон повилітало скло. Пряники, каже, розписувала для рідних, які зараз на Херсонщині.
Тому що там мої дядя і мами двоє братів. Я для них теж вирішила зробити. І ще для бабусі. Я робила пташку, е, зв'яз- зв'язочку і кролика.
Директор Тернопільської загальноосвітньої школи номер десять Андрій Газилишин розповідає, що і раніше допомагали херсонцям, збираючи іграшки, канцелярію, солодощі. Ідея спекти та розписати пряники для дітей Херсонщини виникла у педагога.
Один хлопчик приніс подарунки, каже, ми передаємо це все, але чи зможуть вони нам потім передати подарунки? Кажу, Ярослав, кажу, а що ти хотів отримати? Він каже, ну я знаю, що там дуже смачні кавуни є. Кажу, давай так, кажу, ти напиши листа і разом з подарунком залиши, постав його. І кажу, я думаю, що влітку, коли виростуть кавуни, вони пришлють нам велику машину кавунів.
Розписані пряники дівчата із старших класів сформували у набори і запакували.
Знаємо, як зараз важко там дітям, і хочу їм побажати, звичайно, терпіння, сили, мирного неба, щоб, щоб поскоріше закінчилась війна і вони відчули радість тих всіх свят і свого дитинства.
Імбірні пряники та зібрані подарунки спочатку відвезуть до Одеси у благодійну організацію «Живо». Звідти волонтери їх доправлять на Херсонщину, говорить Юлія Сидоренко. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Суспільне новини, Херсон.